Фінансова сторона. Фінансова сторона, ви можете собі на листочку записати, наприклад, що основне вам потрібно. Саме перше, ви людина, потім вже ви стать, чоловіча чи жіноча, потім ви вже там донька, мати, жінка і так далі. Але в першу чергу ви людина. І якщо ви розглядаєте себе в першу чергу як людина, то що людині потрібно? Людині потрібно на примітивному рівні це поїсти, одягнутися і де спати. Це самий такий низький рівень, це те, що необхідно кожному. Потім медицина, освіта, розвиток, подорожі, хобі і таке інше. Але фінансова сторона, вона стосується всіх, всіх, всіх цих пунктів. Але саме перший, ви повинні знати, скільки вам потрібно на їжу, де ви будете жити і скільки вам потрібно на житло, ви на проїзд, тобто у вас є машина, чи у вас є проїзний, чи ви будете їздити на таксі і так далі. Їжу, яку ви їжу їсте, це якась дієта, чи немає дієти, чи ви взагалі їсте тільки фрукти або ще щось. Одним словом, ви повинні знати свій бюджет, розписати на місяць. І чим молодша людина, якщо ви подивитесь, наприклад, щоб поїхати в іншу країну і отримати резиденцію на рік або на два, ви повинні показати певну кількість грошей в місяць. І від того, наскільки ви більш старші, змінюється кількість грошей на місяць. Чому так відбувається? Тому що молодим людям треба менше. Більшість молодих людей не мають автомобілі. Якщо вони їх мають, то вони мають їх завдяки або своєму бізнесу, що в них добре йде, або завдяки батькам. Ну, це логічно, бо, наприклад, 18 років дитина тільки закінчила навчання або продовжує навчання, і, звісно ж, вона ще не має ніяких грошей, щоб дозволити собі автомобіль. Ну, тобто це допомога десь, або є одиниці людей, які в цьому віці вже можуть непогано заробляти. Це раз. З роками ці потреби ростуть, і на місяць кожній людині потрібно більше.
Якщо це сім'я і в цій сім'ї є діти, а звісно ж, частка цих грошей йде на дітей. Тобто на кожну дорослу людину з дітьми треба набагато більше грошей. І тому до того, як одружуватися або починати разом жити, треба розпланувати, скільки на місяць треба вам, скільки на місяць треба вашій коханій людині, скільки ви заробляєте, ваші доходи, або одна людина має доход, або дві людини мають. Чи є у вас якісь форс-мажорні обставини? Ну, тобто, наприклад, ви очікуєте, що через там 2-3 місяці ви переїдете в якесь нове місце. І так, планування бюджету – це скільки грошей вам на їжу, на житло, чи є форс-мажорні обставини, які у вас доходи, чи стабільні вони, чи можуть бути, наприклад, якісь там нюанси. Це все треба враховувати. Чи є у вас гроші на життя, наприклад, на мінімум на 6 місяців або на один рік, чи взагалі ви живете кожен місяць під стресом і очікуючи тільки зарплатню і нічого більше. То ці речі треба чітко спланувати. Чітко спланувати до того, як жити. Бо десь, мабуть, 90% із тих розводів, що є, це на побутовому рівні. Ну, тобто все починається з того, там, чого ми не пішли, не поїхали туди, чого я не можу дозволити собі це, а мені не вистачає, а я повинна там шукати щось по акціям, або я хотіла це плаття, а із-за того, що мені треба це робити, не вдалося і таке інше. Це фінансова сторона. Інша сторона – це ваші пріоритети у сім'ї. Якщо, наприклад, є такі сім'ї, там, де їх влаштовують обов'язки жінки, обов'язки чоловіка, те, що чоловік працює, жінка вдома, якщо влаштовує це обох, та без питань. Але багато жінок по принципу, як вже звикли, як їх навчили, вони звикли до того, що вони повинні робити все вдома. Готувати їжу, прибирати, займатися дітьми. А чоловік, він приносить гроші, захищає родину і, ну, може, ще якісь там пункти. Але жінка, наприклад, завжди хоче щось ще робити, десь себе реалізовувати. І Таким чином їй не вистачає часу. І є такі сім'ї, коли, наприклад, чоловік очікує, що дружина буде там на кухні, буде їжа, буде все це слідкувати за дітьми, а дружина починає нервувати і розповідати, що ні, я зробила, того, що я тебе люблю, а я не хотіла робити. Дивіться, якщо ви робите щось, що вам... Це просто приклад, наприклад, їжі. Це бувають різні приклади. Це бувають приклади з освітою, коли, наприклад, ви сімейний бюджет, наприклад, йдете і купляєте автомобіль або ще щось, а ви хотіли з цього бюджету, наприклад, навчатися, або зробити бізнес, або ще щось якісь. Ну, я просто роблю приклади на самому такому елементарному плані. Коли ви робите те, що ви не хочете, коли ви робите це для іншої людини, тому що ви любите цю людину, поважаєте цю людину, тому я це зроблю, так ось це не діє, не діє, бо коли ви, перше, кожна людина хоче бачити біля себе яку людину? Щасливу, з купою енергії, емоцій, з інтересом до чогось, зі своїми якимось там пунктиками, зі своїми якимись там примхами, зі своїми ідеями. Ну, тобто це цікаво бачити таку людину. Що відбувається, коли, наприклад, людина не... А час у нас 24 години тільки в день, і все, і більше немає. І ви або будете із 24 годин треба поспати 8. Ще там годинки 3-4 це на поїсти, на туалет, там ще на якісь там справи. І якщо ще відняти роботу 8 годин, а якщо ще відняти, що ви їдете до цієї роботи, ще там годинку, другу, то для вас зовсім майже нічого не залишається. І якщо ви цей час, наприклад, хочете зробити щось те, що ви любите, своє хобі, або позайматися спортом, або йогою, або почитати, або ще щось, але вам в цей час треба помити посуд, або повбирати, або приготувати їжу, або ще щось. І так, це добре, коли ви робите це один раз, один день там в місяць. Це нічого страшного, але уявіть, що ви це кожен день робите, тиждень робите кожен день, місяць робите кожен день, рік ви робите кожен день. І що відбувається з такою людиною? Вона просто, що? Немає вже ні впевненості у собі, немає ні мотивації робити це, вже немає ніякого заохочення в цьому.